Погіршилася ситуація в зоні проведення АТО на Донбасі. Троє українських військових загинули, п'ятнадцять поранені і один український військовий зник безвісти, повідомляють в Міноборони. На Донецькому напрямку окупанти знову використовували важке озброєння. Так, під мінометним обстрілом опинилося Луганське, Зайцеве і Авдіївська промзона. Повний режим тиші зберігається лише у Донецькому аеропорту. На Маріупольському напрямку під мінометний вогонь потрапили українські позиції в Красногорівці та Широкиному. У Чемерлику противник використав гармати сто двадцятого калібру. Неспокійно у Мар'їнці. На Луганщині тривають систематичні обстріли у Попаснянському районі. Тут бойовики застосували легке озброєння і бронетехніку. І також вперше за кілька тижнів ворог використав міномети калібру вісімдесят два міліметри.
Головною подією минулої доби стало бойове зіткнення між силами антитерористичної операції і окупантами на Луганському напрямку. Це сталося у Станично-Луганському районі на контрольованому Україною лівому березі Сіверського Донця поблизу селища Артема. Зазначимо, що бойові дії тут ведуться вкрай рідко. Ворожа диверсійно-розвідувальна група противника переправилася через річку і атакувала наших військовослужбовців. Бій тривав п'ятнадцять хвилин.
Найбільше людей у військовій формі в'їхали із Росії в Україну у дні, коли українці святкували День Незалежності. Про це мовиться у звіті О Б С Є за період з другого серпня і по шосте вересня. За останній тиждень серпня майже шістдесят осіб перетнули кордон через неконтрольовані Україною пункти пропуску Гуково і Донецьк. Водночас ще більше людей у формі виїжджають з України. Крім того, спостерігачі фіксують рух поїздів через неконтрольовану ділянку кордону з Росією. В українській розвідці вважають, таким чином Росія незаконно завозить озброєння на Донбас. Українські в'язні в Росії не отримують необхідної медичної допомоги. До правозахисників звернулося більше сотні сімей, чиї родичі перебувають під вартою у цій країні. Зокрема, люди з тимчасово окупованих територій Донбасу і Криму. До засуджених в російській в'язниці не завжди може потрапити український консул і навіть Міжнародна місія Червоного Хреста. Один із ув'язнених Валерій Керімов, засуджений на шість років позбавлення волі судом Севастополя, на момент арешту був хворий на гепатит, пізніше ще й туберкульоз. Не дочекавшись належної медичної допомоги, восьмого вересня цього року він помер.
Ключі від квартир військовослужбовцям Дніпропетровської області вручив президент України Петро Порошенко. Там глава держави перебуває з робочим візитом. Житло отримали українські військові, нацгвардійці, а також представники Ес Бе У і Держприкордонслужби. Всього за останні два роки військові отримали близько чотирьох із половиною тисяч квартир, заявив президент України.
І ми на сьогоднішній день приділили першочергову увагу забезпеченню житлом військовослужбовців. І мені приємно, як президенту, як Верховному головнокомандувачу, звітувати перед суспільством, що майже дві з половиною тисячі квартир були за ці два роки передані військовослужбовцям лише в Збройних силах України. І ще більше двох тисяч – це є підрозділи Національної гвардії, Служби безпеки, прикордонників, вашої служби. І ніколи за всю історію України цього не відбувалося.
Україна може припинити свою участь у роботі ПАРЄ, якщо там повернуть повноваження російської делегації. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін в ефірі одного з українських телеканалів. За його словами, це неприпустимо після нелегітимних виборів до Держдуми на окупованій території Криму, адже після голосування виникне питання про законність нового складу російського законодавчого органу і як до нього ставитимуться у світі. Варшава підтримує якомога швидше надання Україні безвізового режиму. Консульські установи Польщі в Україні планують у цьому році видати українцям понад мільйон віз. Про це йдеться у статті «Відкриті двері для України» чільника ем зе ес Польщі Вітольда Ващиковського, опублікованій у польському виданні «Джеч Посполита». Він також зазначив, що Польща є країною, до якої зараз приїжджає найбільше українців. Нагадаємо, починаючи з наступного року змінюються правила працевлаштування українців у Польщі. Замість заяв працедавців будуть дозволи міських органів. Інновації для українських лікарів. Міністерство охорони здоров'я планує наступного року запровадити принцип вільного вибору лікаря. Крім того, зарплата медиків залежатиме від кількості їхніх пацієнтів. Запровадження новацій в українській медицині очікується вже навесні. Також Міністерство охорони здоров'я планує запровадити систему державного медичного страхування.